Відповідь на питання, чи можливо звільнення військового після змін до абзацу одинадцятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію. Зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, абзац одинадцятий, стаття двадцять третя. Військовозобов'язані, які мають серед батьків дружини, чоловіка або власну дружину з інвалідністю, можуть отримати відстрочку тільки за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, які зобов'язані відповідно до закону їх отримувати та мають право на відстрочку від призову на військову службу. Зазначена норма закону не має впливати на обставини щодо звільнення військових зі служби, але фактично впливає, роз'яснення у наступних публікаціях. Зміни не внесені в підставу звільнення військовослужбовців, яка передбачена статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовий має право на звільнення з військової служби у зв'язку з наявністю таких родичів з інвалідністю та продовжує бути підставою для звільнення. Але, можливо, надалі, після звільнення, звільнений військовий не отримає відсрочку від військової служби. У зв'язку із внесеними змінами до закону, наразі командування військових частин при звільненні враховують зміни та, буває, відмовляють при наявності інших родичів, які можуть утримувати родичів з інвалідністю. У разі наявності законних підстав для звільнення військового можливо отримати законне рішення при повторних належних чином звернень з рапортами про звільнення із долученням підтверджуючих документів та у разі незаконної відмови військової частини оскаржити у судовому порядку та отримати законне рішення щодо звільнення з військової служби. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання у коментарях у Дірект. Дякую вам за вашу увагу.